Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від італійської компанії STAFOR під номером 700.60. В 700 лінійці сучкорізів від STAFOR є три сучкорізи. В даному випадку в нас сучкоріз під номером 60, це є найкоротший, який має довжину 60 см. Середній в цій лінійці має 80 см довжину. І найдовший сучкоріз в лінійці під номером 100 має довжину метр, рівно 100 см. Це є обвідні сучкорізи, і характерні вони тим, що в них є досить вузька голова. Діаметр обрізки цього сучкорізу до 35 мм, рекомендований діаметр обрізки. При тому розкриття сучкорізу до 55 мм. Довжина леза 65 мм. В даному випадку загальна довжина самого сучкоріза 60 см. При цьому вага цього сучкорізу 995 грам. Як я вже сказав, характерною рисою цих сучкорізів є те, що в них є досить вузька голова. Тобто використовуються ці сучкорізи для обрізки відносно невеликих гілок. Переважно вони використовуються в роботі на ягідниках, на чагарниках, тобто там, де потрібно пролізти десь між гілок, тобто залізти в розгалуження гілок і вирізати якусь окрему конкретну гілку. Тому, власне, лезо і контрлезо досить вузько зроблені, тобто досить вузькі за своїм розміром, щоб можна було акуратно пролізти і виконати таку обрізку. Лезо і контрлезо сучкорізів, а також елементи, які кріплять лезо і контрлезо до руків'я, виконані з високовуглецевої сталі. Більша частина цих елементів вкриті спеціальним покриттям, яке захищає їх від корозії. Загартовані вони досить якісно, при тому зберігають досить високу пластичність при роботі і досить високу зносостійкість. Контрлезо сучкоріза має фрезеровку для збору бруду і соку, тобто це запобігає заклинюванню леза під час роботи сучкоріза. З протилежного боку ми бачимо механізм регулювання затяжки осьового вузла. Це притаманна риса, власне, всім професійним сучкорізам від компанії STAFOR. Тобто є спеціальна пластинка, є гвинт, який можна досить легко і комфортно здійснити регулювання затяжки оцієї гайки. Лезо і контрлезо до руків'я кріпиться на двох болтах. Тобто при потребі заміни, там, наприклад, леза або контрлеза, просто відкручуються два необхідних болти, розкручується осьовий і міняється цей елемент. Тобто, оскільки це професійний інструмент, ці всі елементи є в наявності, при потребі можна будь-що з цього замінити, в тому числі болти, звичайно, так само, як і амортизатори, які знаходяться на руків'ї. Амортизатори досить великі і потужні, тобто це такі дві великі резинки, які спрацьовують під час закриття сучкоріза.
І амортизують удар під час роботи, під час дорізання гілки. Характерною рисою, особливістю власне сучкорізів Стафора, на відміну від інших сучкорізів інших виробників, є оцей момент кріплення, тобто цей механізм, яким чином вони закріпили руків'я, яке є з алюмінію, до металевих вставок цього руків'я, до яких кріпиться власне лезо і контрлезо. Тобто є <clears throat> металеві ці вставки є запресовані овальну алюмінієву трубку на спеціальних проставках таких. Це все запресовується на станках на заводі, і цей елемент є дуже міцним і фактично він не розбивається. Тобто в багатьох інших виробників цей вузол є досить слабким, тому що він може розбиватися. Цей елемент в даному випадку не розбивається. Профіль самого руків'я сучкоріза є досить специфічним теж. Він є таким плоским з робочої сторони, а з торців овальний. Тобто це є така досить нетиповою для більшості сучкорізів форма. Завдяки цьому досягається досить велика міцність з одного боку, власне, в площині роботи, в векторі роботи цього руків'я, а з другого боку досить відносно невелика вага. На кінці руків'я є пластикові отакі напайки, тобто вони є комфортні в утриманні, шершаві, ну і теплі, звичайно, при роботі на морозі цим без проблем можна користуватися сучкорізом, рука не буде перехолоджуватися. Придбати сучкоріз STAFOR 700.60, а також усі необхідні змінні елементи, також провести сервісне обслуговування його ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним представником Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!